Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в сюжетний хоррор сторі, який, до речі, мені порекомендував ось до оцей підписник. Як я зрозумів, це дійсно прям дуже і дуже страшнючий хоррор. <laughs> Тож дуже навіть цікаво. У нас є controls, і все, що ми можемо, це типу ходити, left shift це у нас спринт, і F фонарик. Хорошо, зрозумів. О, диви, донат. Можна купити футболку, і це буде п'ятдесят плюс відсотків до стаміни? <laughs> Що, серйозно? Ну вже ні, дякую. Я якось і без неї обійдусь. Я такий, знаєш, хлопець спортивний, бігати вмію, так що все буде окей. Я надіюсь. <laughs> Диви, коли ми появляємося в якійсь кімнаті. Ага, взаємодія у нас на ліву кнопку миші. Отже, окей, зрозумів. Це вікно виглядає так, наче тут і взагалі його немає, того стекла. <laughs> Ладно, погнали. О, да, диви, це моя кімната. Тут прямо і написано. Дімич тридцять, нижнє підкреслення нуль три. Окей. Грім. Який грім? О, диви, тут, тут якийсь мужик лежить. Ти хто? Brother. А, це мій брат. Каже, забирайся з моєї кімнати. Хорошо, бемц, виключимо тобі світло і лежи. Що тут у нас? Ага, це ванна кімната, да? Окей. А можу я ще з чимось взаємодіяти? Окрім дверей і оцих вимикачів. Походу, ні. Ну ладно, погнали тоді, що, що, що нам остається ще робити? Звісно, що спускатися. Опа, на низ. Ти хто? І чого ти стоїш в темноті? А, тут прям взагалі таке якесь погане освітлення, обалдеть. Так, окей, ну давай тоді з тобою хоч поговоримо. Father. Ага, я збираюся купити сам якусь якоїсь там штуки хочу купити. А ти лягай об, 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 ти лягай о десятій вечора. Зараз у нас дев'ять сорок дев'ять. Окей, ну в мене ще є трошечки часу, в принципі. Тож я можу тут поковирятися, да, по шухлядкам, по всяким. Ага, ну тут, походу, нічого так то й нема, да? Якась у нас бідна кухня, у нас взагалі нічого немає, диви. <laughs> Обалдеть, а що ж ми їмо тоді? Чисто на сонці й повітрі, да, виживаємо? Я тебе поняв, окей. Ну, доверху я взагалі не дотягуюсь, так що я навіть і не знаю, чи там є щось. Хорошо, погнали. Бемц. Що тут? Телефон. Не можна. Можна включити приставку погратися? <laughs> Я хочу запустити Roblox в Роблоксі, але мені ніколи не дають того зробити. Це спальня моїх батьків, да? Ага, ну тут, походу, все також пусто, да? Опа. Що за звуки? I should go to bed. А, мені час іти лягати спати. Точно, батько ж сказав лягати в десять. Так що треба лягати в десять. Окей, погнали. Тако закриваємося, бемц, і лягаємо спатки. Давай! В новий день з новими силами. Ну і довго ми будемо спати? Можна. Що? Чуєш ці звуки? Обалдеть, там якийсь щось кричить. А де воно кричить? What's that noise? Що це за звук? Реально, що це за звуки? Це не тут. Це мій братуха? Алло. <gasps> Братуха пропав! Нема брата, диви! Може, ти сховався? Нема, не сховався, прикинь. Тупо пропав брат, жесть, що робить? Чесно кажучи, мені не дуже, правда, цікаво, що там за звук. <laughs> Давай не будемо перевіряти. А ну? Тут братухи теж немає, диви ніде. Обалдеть, а де братуха тоді? Жесть. Чекай.
Я оцю кімнату. А, вона закрита. Я її не перевіряв, бо вона закрита. Поняв. Що, може, звідси? О, тут щось є. Це ключ. Напевно, за допомогою нього я зможу відкрити оту кімнату. Ну тут абсолютно така сама ванна, так що я не бачу сюди сенсу заходити. Давай, може, погнали? Да, двері. Обалдеть, двері відкрились, там щось ричало. Я не хочу туди. <laughs> Я дуже не хочу, не надо. Ну, походу, другого в мене виходу немає. Чорний екран, чому? Що сталося? Chapter один, глава один. Exploration. Що таке, що таке Exploration? Я не знаю, що таке Exploration. Окей, але звук пропав. Між іншим. Тихо, що це таке? Якийсь манекен? Inspect. А, да, це манекен, окей. А оце що таке? Виглядає як якась машина. <laughs> Да, чесно? Хм, що ж це може бути за машина? Цікаво, цікаво, так, ага, ага. <laughs> Ну, наш головний герой, походу, тупо капітан Очевидність. Що це за штука? Виглядає, як тут, неначе тут щось є, да? Interact. Бемс? У, це потайні двері з якимось коридором, але там так темно. Так, так не хочу туди йти. Я можу звідси просто вийти? Бемс, а ну? Да, я можу звідси просто вийти. Ну тут, я думаю, нічого немає такого, да? Нам в будь-якому випадку туди прийдеться йти. На, час, на часах, до речі, одинадцять дванадцять, прикинь. Ми всього-навсього годину поспали і, ну, начався якийсь капець. А де братуха? Братуха появився? Нема братухи. Братуха так і не з'явився. Ти прикинь, ніде немає вообще. Обалдеть, от братуха. Десь уже втік з хати, да? Скористався тупо тим випадком, коли батьки десь кудись пішли і тупо втік. Обалдеть. Хух, ну. <laughs> Я не хочу. Не хочу, але прийдеться. Погнали. Давай швиденько, швиденько, швиденько. Тут, ну тут якесь світло ось появилось. Хорошо, там щось ще є, диви, да? <gasps> Опа, що за біда? Чого? Що таке? А, що це таке? А! <laughs> Тихо, воно мене з'їло? Чи як, чи що? А, я проснувся, це був нічний кошмар. Божечки, це обалдеть. Мама? А братухи так і нема. Папа? Ага. Грім? дванадцята година, до речі, на годиннику. Обалдеть. Обалдеть. І що мені робіть? Ой-ой-ой, не лякай, я вже цього злякався годинника зрану вонючого. Тут ніде нічого немає. Пішли туди, може, подивимося, да? Оп-оп-оп, отако легесенько, акуратно. Тут теж нічого немає. А тут закрито? I'm not allowed into the basement. Типу, я більше туди не зайду, чи що? Ну, ти знаєш, я підтримую, я б теж не хотів би туди йти. <laughs> А я, напевно, повинен вертатися до свого ліжка, да? Конечно, ну те просто пропав брат, папи, мами немає десь, я обалдеть, а я просто піду спати. <laughs> А, а, а що робить? Окей, ну давай поспим. Але зараз якась штука прийде, по-любому. Я прям впевнений, що зараз якась тварь прийде. Ану. Бемц, я проснувся, да? Ага, ну да, диви. Окей. А чо я проснувся? Тихо, тихо, тихо. Брата так і немає. Тут теж пусто. Хорошо. А тут? <gasps> Сліди якісь. Якісь сліди, прикинь. Куди вони ведуть? Вони ведуть в підвал. Ой-ой-ой, халепа. Друга година ночі. Друга година ночі.
Що мені робить? Тихо. Ти бачив? Воно мені писало, що там хтось є. Воно тупо бликнуло, типу, хтось тут є. Emergency broadcast. Please pay attention. Ага, ага. Зверніть увагу. Да, давай, давай, давай. Це не тест. Ну, що? Кажи. Ух ти ж, йомайо, одна хвилина from the start of this broadcast. A hostile. Що? Якась штука тут десь лазить. Cover Windows with objects. Типу, нам кажуть, якась е, гніда тут лазить, типу, так що remain inside, залишайтеся в будинку, заткніть всі вікна, закрийтеся, не звертайте е, уваги ні на які шуми і не взаємодійте ні з ким е, поза межами свого дому. Якщо хтось, е, не звертайте увагу, якщо хтось пропав із вашої сім'ї, should an object in your house. Та не так швидко! Воно та там якийсь там, що то там, should a humanoid figure. Опа. Опа, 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 опа. Нам сказали повиключати абсолютно все світло і не шуміти. І не шуміти. Тихо, давай все виключимо тоді, окей. Мені вже страшно. Хтось стукав. Хтось стукав. Папа? There is something outside, follow me. I lost my keys. Open the door quickly. Ні, я не вірю тобі, я не вірю тобі. Це не може бути мій папа. Це ж не мій папа, правда? Я можу відкрити двері, але воно мене з'їсть. Воно мене з'їсть. Я не хочу, я не хочу. Що робити? Давай просто повиключаємо все світло. Дуже страшно. Cover all the windows. Cover all the windows. Я ще не встиг виключити світло, пожалуйста, почекайте. Тихо, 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 тихо. Я йду, я йду, я йду, я йду, я йду, йду, йду. Cover бемс. Поняв. Все. В мене ще треба в кімнаті закрити две ці вікно. Бемц. І це, по ідеї, все, та? По-моєму. А є в батьків в, в кімнаті? Є, да, є. Все, закрите. Бемц. Хорошо. Тихо. Ма- можливо, я зможу заснути зараз? Оце, ну, з оцим просто всім. <laughs> Не знаю, старіна, це страшно. Хорошо, давай попробуємо. Давай. Може закритися? Але шуміти не можна. Блін, це жесть якийсь. <laughs> Я не знаю. Давай так поспім, хорошо. Ніяка штука до мене, надіюсь, не прийде, да? Не прийдеш, правильно? Глава друга. Ой-ой-ой-ой, щось шумить, щось шумить. Нічого не бачу. Абсолютно нічого не бачу. Ой, жесть. Тихо. Де я? Де я? О. Мене телепортувало кудись. Де я? Обалдеть, поняв. Ну там більше немає ніяких виходів, значить мені сюди, да? Тихо, акуратно. Хорошо, можна йти, погнали. Тут що? Довгі коридори. Ну так нечесно. Добре, пішли. Я не знаю, я стараюсь по, мі... по мінімуму використовувати shift, тому що я думаю, що тут треба берегти. Це закрито. А тут що? Там щось є. Опа. Що тут? Ух ти йо. Ух ти ж йо. Якийсь дядько. Якийсь дядько. Interact. Світло включив йому, диви. А ти куди? Дядя, ти куди? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка біда, яка біда. Я не знаю, чи я зробив правильно, що я включив світло, але надіюсь, що да. Опа. Ой-ой-ой. <laughs> Я знаю, вони бачили підвал. Так, ми вже маємо першого хлопця, тепер ми маємо отримати всіх остальних. Обалдеть, вони вкрали мого братуху Гріма. Це по-любому вони. Не будуть шукати мене, питає мій головний герой. І тут просто якісь завали, да? Да. Тут абсолютно Пусто і нічого немає. Добре, погнали. Тут що в нас? Нічого, нікого, хорошо. А отут уже, я так поняв, вибирай, куди йти, да? <laughs> Блін, або туди, або сюди. Погнали направо. Що тут? Тут темно. Тут тупік, да? Так, хорошо. Та нема. Пішли далі. Що тут у нас? Нікого, хорошо. <gasps> У, як я злякався. Ти на що таке робиш? Пригаєш? Тварь гімно смердючий. Пердючий. І... Поняв? <laughs> Тут якісь у нас полиці. Його тут немає, да? Емс, світло включим. Ну да, тут взагалі нічого нема. Як він так проскочив і його нема? Що це таке? Хорошо, погнали. Давай далі. Ем. Ой-ой-ой-ой-ой, там прям суцільна темнота. Там видно, що якась здорова кімната, дивись. Халепа, зараз на нас будуть пригати якісь скрімери, да? Ні? Да? Ні? Ні, да? Ну погнали. Швиденько, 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 швиденько. А спринт може кінчатися. І це не дуже добре. <gasps> О, смердючий. Він мене наздоганяє, да? Блін, поможіть хтось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Провалився. Фу, жесть. Обалдеть. Так тобі й треба, гімнюк. Ой, там щось опять шумить. Там щось десь опять шумить. А, двері закрилися. Ага. Куди мені далі тепер? Якась є кімната. І що в кімнаті? Непонятно, да? Ну я не можу в шкафи залізати. Було б прикольно насправді. Я можу спати? Не можу спати. Поняв. Хорошо. Було б прикольно, аби я міг ховатися в оцих всяких шкафах і просто, ну, щоб мене ці тварі не трогали, поняв? <laughs> А то трошечки якось лячно. Що у нас тут? Тут нічого немає, да? Да, просто пуста кімната. Хорошо. Що у нас тут ще є? Ще якийсь коридор кудись веде. Тут просто стіл і більш нічого нема. Хорошо. Якісь ще двері з полицями. Що це таке? Я можу сховатись тут, да? Ні, що, прийдеться ховатися від когось, да? Ой-ой-ой-ой, давай тоді я не буду закривати двері. Щось стукало. По-моєму, да, щось стукало, начебто таке, да? Ой, халепа, халепа. Тихо. Так. Фу, злякався, це доски. Я подумав, що це опять якийсь кент. Куди нам? Можна сюди? Наліво, може? Давай подивимося, що тут. Тут просто полиці, да? Да, більше нічого, тут пусто. Фу, блін, я опять злякався досток. <laughs> Це жесть. Ну, гра дуже страшна, насправді. Тихо. Що з цим робити? Ніяк нічого не да? Ну, не можна. Там насправді нічого більше й немає. По правді кажучи, а от там ми можемо кудись заглянути. І я так думаю, що ми звідси побачимо... Нічого, поняв. <laughs> Я думаю, побачимо цього кента поганого, лисого смердячого. А ну? Тихо, що тут? Надіюсь, що нічого. Сходи. А ми довго будемо взагалі оце блукати ще по цим всяким коридорам? Жесть. Ану, ану. Ще якась кімната, да? Просто, просто пуста кімната. Чуть-чуть тільки меблів накидали і все. І що, і все. І халепа, і прикол. Так, тут якась дюрка в стіні. Ага. Ух ти, як, да? Ну, погнали. Ану, тут що? Куди? Направо, да? Хорошо, погнали. Направо і там у нас... Чорт його знає. А, тут просто... <gasps> Опа. Це що таке? Якась кнопка? Тут можна ховатись, да? Тако. Бем? Ага, окей. А оце що за кнопка? Ой, поняв. Тихо. Тихо, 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 тихо. Я, я повинен сховатись. Я сховався, все. Блін, на що я нажав на ту кнопку? Знав би, ніколи в житті не нажимав. А що? Ну просто пропало світло і що? Там ще той чудачок стоїть, ні?
О, появилося світло. От тепер, я думаю, можна виходити. <gasps> Exit появився, прикинь. Погнали. Погнали туди. А ну. Це дійсно exit чи ні? <gasps> О, що ви так лякаєте? Я проснувся. І що робить? Тихо. Є щось, хтось десь чи нікого, чи що робити? Що мені робити? Я не знаю, що мені робити. На що я проснувся? Я гадаю, що це був просто поганий сон. Треба повернутися до ліжка і типу спати, да? Ну давай. Добре. Зараз опять в якомусь коридорі смердячому прокинемось, да? Глава три. Не, не, якісь невідомі вночі. Не поняв. Опа. Опа. Де я? І що, ми будемо зараз гратися в п'ять ночей Фредді, чи що? <laughs> Прикол. Інтер... О, злякався. Тихо. Там якась байда стоїть, наче, да? Жесть, а якщо виключити, то бем і, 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 і все. Ну да, походу це якийсь там чувачок стоїть, диви. Жесть. Давай відкриємо оцю штуку. А в нас взагалі може сісти, типу, батарейка? Чи ні? Чи що? Interact. Персона на радіо. Hey, friend, хочеш зіграти в гру? Не хочу. Ну, я не знаю. <laughs> Ні, не хочу. Не хочу. Я сказав, ти хочеш зіграти в гру? Не хочу. Тоді скаж, тоді, що мі you are. Тоді скажи мені, де ти. Чекай. <laughs> Почекай, дай подумаю. <laughs> Тож, будь зі мною чесний. Ти сам тут, правда ж? Ні. <laughs> Um, окей. Can you see me? Де? Я не знаю. Давай сховаємося. Мені не подобається. <laughs> Я так чувствую себе безпечніше. Де I can see? Опа. Щось на камерах, да? Щось на камерах? Чи, чи, чи що? Що? Що таке? Не знаю. Опа. Опа. Що сталося? Опа. Я поняв тебе. Я тебе поняв. Не гупай! Холодильником дома так будеш гупати, козел смердячий. Оп. Чорний екран. Чого? За що? <laughs> А, я проснувся? А, це до мене хтось гупає. Опа. А я, я не хочу, я не буду. Я не хочу, я не буду, я не буду, я не буду, я не буду, я не буду. Давай сховаємося. О, хто там? Хто там? <gasps> О, як я злякався! Гімнюк смердячий. О, <laughs> я помер. Фу. Обалдеть, це дуже страшно, це дуже страшно. <laughs> Отже, за те, що я йому набрехав, він мене убив, да? Угу. Я тебе поняв. <laughs> Не надо було йому брехати, не надо було, я так і знав.